сорок сім відсотків опитаних вказали, що живуть в постійному стресі. І двадцять відсотків українців мають високий рівень стресу та ніс-, низький одночасно рівень стійкості. От коли ці показники об'єднуються, це дійсно ри-, ризикований фактор. Фактично кожен другий, з ким ми зустрічаємося щодня, потребує допомоги, підтримки, і, е, навіть коли він про це не скаже. Справжня підтримка, е, яку ми будуємо, має бути гнучкою і максимально інтегрованою в усі, е, звичайні середовища життя людини, в школу, сімейну амбулаторію, як ми бачили, в робоче місце, щоб бути поруч, коли запит нарешті з'явиться. Тож потрібно більше послуг різних, всюди. п'ятдесят сім відсотків дітей і шістдесят чотири відсотки дорослих краще справляються зі стресом, коли мають хобі та коло спілкування. І все це і є копінгові стратегії, тобто, е, способи по-, подолання стресу, які вже існують, напрацьовані людьми, їх треба тільки підтримати, побачити і зрозуміти, що ось тут можна це, е, знову ж таки, вирощувати. Е, саме прагнення підтримати підлітків та молодь, е, які є в багатьох сенсах, в багатьох випадках надчутливими, найвразливішими, підштовхнуло мене і мою фундацію розпочати проєкт створення, е, мережі молодіжних просторів з компонентом психосоціальної та психологічної, е, допомоги. Центри дванадцять двадцять один, будуть вони називатися саме так, і це вік наших клієнтів від дванадцяти років до двадцяти одного року. Впевнена, що це велика місія. Я всім вдячна, хто, е, її виконує. Я думаю, що варто це зробити. І ще раз дякую, що ви дійсно залучені.